Купила на днях сковородку оцієї фірми. Перший день все прилипло нахрен. Думаю, ладно, купила говно, куплю іншу. Вчора купила. Що ми вчора купили? Тефаль. Дивіться. Вже все пригорає. Це як? Ось це. Оце що? Кому вірить? У кого які сковородки? Радьте. Оце після першої жарки омлета. Це нова. Так виглядає сковорідка. Тефаль. Куплена, до речі, в Комфі. Пер- першу сковорідку я купила в Тада, а цю купила в Комфі. Думаю, не будемо ми жлобитися, купимо подорожче. <laughs> Будь ласка. Чи, можливо, так і має бути? Я ж не знаю. Раніше було і на дешевих сковорідках, і на дорогих. Нічого не пригорало і такого ніколи не залишалося. Що з цим не так, я не розумію.